З головних фраз, які стали популярними під час якраз повномасштабного вторгнення, і велика, ну, фраза, яка така була, знаєш, першим гаслом супротиву, якщо я не помиляюсь, це якраз фраза, яка пролунала була 24 лютого прикордонниками з острова Зміїний, це «Русский военный корабль, іди нахуй».
Угу. Це офіційний матюк, який дітям було дозволено.
Так. А я, до речі, да, я про це думав.
В садіку можна було, знаєш.
Ой,
А в садіку це вчили. І разом!
дуже смішна історія, Петров розказував, можна про ці банери?
Так.
Що я забув місто, здається, чи Хмельницьком, чи де, чи менше якесь місто. Там було дуже багато розклеєно цих банерів, і були міські збори з мером, де мер почав казати, що ну, занадто багато матюків, скільки можна, типу, це робити, треба прибирати. І хтось з залу крикнув: "Іди нахуй!" <laughs> Я такий, це вже не зникне, це з нами назавжди, скоріш за все.
Так. Ще в тебе статистика якась є?
Просто я одного разу був свідком того, як клеїли оцей бігборд, типу «Русский военный корабль, іди нахуй», але його клеїли замість бігборду, де було привітання, оце, знаєте, коли вішають, типу, найкраще, та, допустим, найдорожчому куму з днем народження.
Та, найкращій мамусі.
І так вийшло так, коротше, що лишилося хіба тако пів фотки кума і найдорожчому куму іди нахуй. І типу, але верхній фон рожевий, а той чорний. І я думаю, в принципі, може так і було, блядь.
Блін, а в Києві я забув точно де в якійсь розв'язці точно була плита, де було написано "Добро пожаловать в ад". Я раз там стояв в пробці і такий, блядь, <laughs> треба вже прибирати, бо <laughs> це занадто.
Так, ще одна з таких популярних фраз, яка стала під час повномасштабного вторгнення, вона прозвучала була давніше, але якраз українські діджеї з Кременчуга взяли її для треку. Це є «Доброго вечора, ми з України». Це та фраза, яка, блядь, лунала майже з кожного другого телефона в маршрутці.
Так ви ж теж так вітались, правильно? Добрий вечір. Ти автоматично кажеш, ти не можеш не сказати, тобі хочеться, ми з України, правда ж?
Доброго вечора.
Ми з України.
Ми з України. Бач, все воно так і працює.
А ви коли почули цю першу раз фразу, не пам'ятаєте?
В Тіктоці. <laughs> Ну.
Як і всі, потім сказав. А я собі, знаєте, за що подумав? Я собі, ну, типу, що... Я спочатку був теж прихильник того, що ну є написано на білбордах ті матюки, ну нічого. Ну, і, ну то вже гасло, все, то вже все. Якщо Путін, то хуйло, правильно?
Так он нещодавно, хто представник Литви сказав це прямо в Європарламенті, іди
Русский корабль, де нахуй. Да.
Угу.
нахуй. І такі, ну це вже, це дипломат. Ну, типу, якщо він може казати, моя дитина може теж це робити, очевидно.
Да. Да, і я собі реально подумав, що якось колись будуть батьківські збори через пару років, і батя прийде додому і до сина, так, а типу, Синок, я щось не розумію, а чому ти так вітаєшся? Як? Ну, типа, ти нахуй, ти нахуй. Ну, типа, то так нас всі вітаються. Я кажу, та тато, типа, сину, та це Да, ти не прав.
Доброго вечора, йди нахуй, ти неправильно поняв, ти переплутав меми.
Да. Це тільки коли корабель, де нахуй, а коли добрий вечір, не йди нахуй. І, типа, і син, ти розумієш, це матюк.
Це буде в ЗНО тест, поняв, де фрази ці.
А що таке матюк? Ну, матюк це, ну, типу, то, що в церкві не можна сказати. Ну, священник говорить, я кажу, ну дивись. Ну, диви, да.
Можна, якщо священник, да?
Дивись, ну матюк, коротше, щоб ти розумів, іди нахуй, це не такий, типу, матюк. Це, типу, от якщо тебе людина замахала, і типу, вона тебе напрягає, зрозумів, сину, і син такий, та я зрозумів, батя, йди нахуй. Знаєш, та, типу, щоб такого не почалось. Я от собі ще про таке подумав. Або, знаєте, інша ситуація може бути. Навпаки, дитина прийде зі школи, і мама запитається: сину, а що сталося? Тебе якось погано виховала? Ти чому, типу, не відповідаєш на привітання? Тобі кажуть, типу, русский военный корабль, а ти добрий день. Ну, що за хуйня? А де йди нахуй? Ну, а де Перепрошую.
Хлопці, ви. А, я трошки перебила, але ви дуже заговорилися, ви дуже заговорилися, вже майже
Так?
Добре.
21:00.
Зачекай, зараз я просто хочу сказати, що ще одна з головних фраз, яка просто також вона ввійшла безпосередньо і в наше шоу, фраза, яка закарбувалася всім, це «Русні».
Ого, садовий, бля. <laughs> Не це?
<laughs> Ні, це є «Русні пизда». І просто постійно нам скидають донати, і тому, товариство, давайте всі разом. Що по русні? Русні!
Пизда!
Пізда.